Так, розгляд питання внесення з голосу на сорок дев'ятій сесії е, про звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Кам'янської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Е, Кворум комісії є?
Ні.
Давайте розпочнемо розгляд питання. Питання є? До цього питання?
Нема, підтримати.
Нема?
Всі читали.
Ставлю на голосування.
Приймаємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
Кетов.
За.
Шість за. Проект рішення погоджено.
Дякую.